Хеллоуін – це одне з найбільш суперечливих свят, що останнім часом стало доволі популярним у світі. У дев'ятнадцятому столітті поширилась думка про його язичницькі корені, зокрема походження від шотландського свята Савань, пов'язаного з поверненням скота з літніх пасовищ. Ну а якщо в язичників було якесь свято, то щоб його знищити, звичайно, потрібно на нього накласти якесь християнське, що і зробили, встановивши День всіх померлих. Ми живемо у перевернутому світі. Наші пращури здіймали руки до неба в акті поєднання з енергією Всесвіту, а нас спонукають стояти на колінах і вірити у померлу людину. Для них символами були сонце і зірки, а малювали вони свастику і ромби, а у нас стоять хрести з черепом і кістками. Вони обожнювали світло і день, а теперішній світ бачить святість у темних печерах і чорному камені. Вони розмальовували свої будинки, посуд і бачили святість у праці на користь громади. В сучасному світі святість – це забрати кусок землі у сусіда. Звичайно, історію пишуть переможці, але очевидні речі розуміти потрібно. Люди жили в гармонії з природою багато тисяч років, їх свята були відображенням їх відносин з нею, і це не була якась незрозуміла вища досконалість, в яку ти маєш вірити, це була навіть більше філософія, ніж релігія. До того ж, філософія, яка мала спільні ознаки для всіх за невеликими розбіжностями, що пов'язані зі зміною клімату, залежно від регіону. Сучасне свято Хеллоуін, звичайно, відрізняється від язичницького свята Савань, тому що і світ уже не той, але щоб зрозуміти його корені, давайте трохи помандруємо у часі. У багатьох селах на Покрову, в інших на Дмитра, в деяких на Михайла відзначають на релігійне свято празник. В цей день люди їздять на гостини один до одного. Логічно, що цей празник саме восени, коли є чим пригостити. В Україні кажуть, курчат рахують по осені. І не тільки, худобу рахують по осені. Настає період, коли природа вже не має чим її годувати, а запаси, що зробили на зиму, потрібно розподілити раціонально. Тому ту її частину, яку не мали залишати на зиму, пускали під ніж. Українці до цього взагалі ставляться доволі обережно. Клімат, який давав величезну кількість рослинної їжі, у багатьох із них викликав до цього певне небажання. Наприклад, і зараз всі знають, що хто коле свиню, криницю копати не може. Тому в такий період для виконання цієї роботи з північно-східних лісів часто приходили різники-кацапи, які жили в інших природних умовах і таких сентиментів не мали. І борідки, як у цапків, тут ні до чого. А для того, щоб ці темні події якось пов'язати у часі, орієнтувались вже не по сонцю, а по місяцю, і найбільш сприятливим був час перед молодиком, коли місяця на небі не було. Звичайно, це був час темних, земних насолод. Всі ходили в гості, багато їли, а якщо гарно поїв, а інколи й не тільки поїв, то в багатьох уже з'являються відповідні настрої. А в час, коли ще не було телефонів і телевізорів, а ніч уже була доволі довга, звичайно, молодь шукала пригод. А народи, які ведуть схожий спосіб життя та ще й пов'язані більш давньою, ніж релігією філософською системою, що в Британії, що в Україні, мають і схожі свята. Самі ж слова лише підтверджують це.
Хеллоуін. Звичайно, hello – це частина слова, що долучилась пізніше і означає привіт. А от другу частину слова «ін» ми бачимо і в давньотрипільському знакові інь-ян, і саме інь темного кольору, а його значення – це і я, і ен – нава, матеріальний світ. Тому Хеллоуін означає привіт, матеріальний світ. Савань – це са, сила життя. Ва, видимий світ, де ми бачимо цей склад і в словах дерева, трава, тварини, а також страва, яку з них готують. І ні – це нава, земний матеріальний світ. Празник – це пра, перша енергія життя, для землі це світ права, енергія, яка надходить з сонця і космосу. Для людини це енергія від попередніх поколінь, пращурів і генетичний код, який ми від них отримали. Але це і їжа, яку ми отримуємо з природи, завдяки чому підтримуємо температуру свого тіла. Зе – зовні, Н – на землі, в світі нави, І – множина для всіх, і К – коло, як те, що об'єднує людей, які складають певне коло родичів, кумів чи друзів. Празник – це енергія, якою хочеться поділитися з іншими. Є доволі поширена приказка: застав дурня Богу молитися, то він лоба поб'є. Немає нічого поганого в святі Хеллоуін, але все добре до міри, коли це вже не стає культом. А веселощі з розумом – це завжди добре, вони нам подовжують життя.